Учні цієї сільської школи мають особливий діалог із захисниками України. Численні дитячі поробки, листи, малюнки вони надсилають на фронт, і вдячні солдати натомість дякують своїми прапорами. Тому особливо приємно нам було допомогти у обладнанні для дітей укриття у вирішенні проблеми, яку мають багато навчальних закладів.
Укриття розраховане на 141 особу, тому вся наша школа вміщується в цьому укритті. За сприяння Баришевської зернової компанії ми отримали кондиціонер, де діткам комфортно, свіже і добре.
У цьому закладі навчається більше сотні дітей, тому значення якісного і безпечного укриття для школи важко переоцінити. Тому ми і далі будемо реалізовувати подібні проекти і щиро вдячні усім, хто переймається і опікується безпекою дітей в Україні в цей нелегкий час.